Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма і от-от зірватись має гостра злобна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.